Всім привіт! Це була б не я, якщо в акцію «Чорна п'ятниця» я б не замовила нічого. Тому я не змогла пропустити цю нагоду, де знижки майже 70% на понад 1000 товарів і дуже приємні ціни для нашого гаманця. Дивимося, що ж на цей раз я придбала, замовила. Як бачимо, пакують, як завжди, дуже класно, щоб нічого не пошкодилось і доїхала в належному стані. Акція триває до 1 грудня, тому ви також можете встигнути замовити товари, які я показую, або будь-які інші. Посилання я завжди прикріпляю в описі під відео, тому переходьте, обирайте, що вам необхідно, і замовляйте. Перше, що я дістала, це мій улюблений шампунь Head & Shoulders «М'ятна свіжість». Об'єм 400 мл, як ви бачите, дуже класно все запаковано. Ціни, дивіться, у куточок я завжди прикріпляю. Женька захотіла собі ось таку гірляндочку прикрасити своє робоче місце. Вона невеличка, на 20 лампочок 2 метри. До речі, вже з батарейками. Різний колір має. Ось так вона світить. Ну, камера не передає, але ось ці лампочки світяться різними кольорами. Ще акційний товар. Це ось така гра. Не знаю, як ви, а я вже готуюсь до новорічних свят. Це буде подаруночок для моєї меншої донечки. Це такі картки від 3 до 5 років, але я думаю, що вона почне їми гратись раніше. Розвивалочка така, де хто живе. Ось такі є картки, де можна їх прикріпляти. Зараз покажу. Ось невеличкі ці картки у наборі. Це хто що їсть, де хто живе, а це ось тваринки. І сама прикріплячка показати, де хто є. Ну і, звичайно ж, інструкція у наборі. Нагадую, що чорним позначена не акційна ціна, а білим це акційна ціна. Також на подарунок достаю ось такий великий набір повітряного пластиліну. Дуже класне, неодноразово беру, замовляю, але зараз на Чорну п'ятницю сама найкрутіша знижка. Це гріх було його не замовити, тим паче перед новорічними святами. 36 кольорів. Для ліплення дуже класно, яскраві кольори. З позначкою зроблено в Україні, тобто буде падати кешбек. Мамі замовила ось таку фарбу для волосся від фірми Garnier Color. Відтінок льодяний каштан.
І останнє, що дістаю з цієї коробки, це ось такий великий термос. На 1 літр чоловіку на подарунок, чорний бурштин називається. З екологічного матеріалу, міцна скляна основа, утримання тепла і холоду. Початкова температура 95 градусів, витримує 6 годин і спуститься до 82 градусів тепла буде. Тобто буде тримати дуже добре холод або гаряче. Давайте ж дивитись, який він від фірми Gusto. Від Аврори йшов ось такий гарантійний талон. Якщо щось з цим термосом не так, то я можу його повернути. Це дуже зручно і дуже класно. Ось так я його дістала з коробки. Він виглядає, у пакетику запакований. Ось такі дві великі чашки. Одна рожева, одна чорна. Значить, чорна – це чоловік, а рожева – це мені. Це все пластик. Кришечка також пластикова. Всередині скляна дзеркальна колба, прорезинове горлишко. Ось це підставочки, щоб ваш термос міг спокійно лежати горизонтально. І тільки не розумію, для чого ось ця кришечка, не знаю, якась різьба. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, для чого ось це і що з ним робити. Воно щось нічого не крутиться. Ну, для чогось вона потрібна. Пізніше, мабуть, розберусь. Якщо ви знаєте, пишіть, будь ласка. Дуже задоволена цією покупочкою, цим своїм замовленням. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!